Dear passengers, your attention please. Train 747.
Поїзд перебуває на 13-й колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Train 747 Kyiv is on track number 1.
Поїзд номер 146 сполученням Житомир – Одеса буде прибувати на 11-ту колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Да, дякую.
Dear passengers, your attention please.
747 Kyiv — Ternopil is on track number 1. Carriage number 507.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд.
Доброго дня, шановні пасажири! Перевірка квиточків та документів, які підтверджують особу.
Шановні пасажири, триває посадка на
Я Шановні станція Козятин, зупинка поїзда 1 хвилина. Шановні пасажири, до ваших послуг на четвертому вагоні преміальний кафе. Можете придбати чай, каву, воду та кондитерські вироби, сендвічі та інші продукти харчування та вироби.
Пасажири, будьте уважні, наш поїзд прибуває до станції Калинівка, зупинка врахована станція Калинівка, будьте уважні.
But girls stay there. Yeah. Go.
Якщо вам це подобається.
Четверту колію, третя платформа із західної сторони вокзалу. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда здійснюється через пішохідні переходи.
Що ти затащилась?
Пробіглась правильно.
Давай мамі в сумку.
Давай в сумку?
Дивитися.
Пробіглася. Так дивлюсь, що нічого в поїзді не забула.
Координат руху.